Міністр оборони Умеров вчора сфотографувався з Залужним і заявив, що у влади немає ніяких планів звільняти головнокомандувача Збройних сил України. Як би не так. А чому цю заяву зробив Умеров, який не має жодного стосунку до прийняття рішень про е, зняття е, Залужного, а не президент? Тобто верховний головнокомандувач єдиний, хто має повноваження це робити або не робити. Нафіга доручати Залужному е, це говорити, якщо ти можеш сказати сам? Ну, якщо у тебе нема планів е, звільняти Залужного, то так і скажи. А якщо вони є, ну теж так і скажи, не дивлячись на рейтинги. Це буде по-чесному. А так, чесно кажучи, я переконався лише в тому, що плани у них є, але вони не знають, як їх оголосити. Вони бояться їх оголосити, тому що розуміють, які електоральні наслідки. Ця лайкозалежна влада, звичайно, дуже боїться свого народу. Проблема в тому, що народ е, абсолютно е, не знає, як використовувати свою законну владу, щоб е, впливати на тих, хто біля керма, і вимагати їх діяти е, в своїх інтересах, а не е, в інтересах е, їх власних.